Чому ми відправляємо на електроенцефалограму? Перше, почнемо з того, що цей метод недороговартісний. Другий момент, що цей метод безпечний. І третій момент, що він нам показує? Нам показує, чи є у дитини збудження в корі головного мозку, чи є елементи епілептичних феноменів, чи це є елементи фокальні, чи це елементи є генералізовані. Тому і другий, і третій момент, ми дивимося, як дозріває кора головного мозку, чи відповідає це віку.
Тобто, чи немає ніяких відхилень?
Да, від норми.
А в якому віці її можна проводити?
Дивіться, електроенцефалограму можна проводити в будь-якому віці, навіть дітки, які народжуються. І в перших, наприклад, кілька днів після народження в них можуть виникнути судомні напади з якихось причин. Причини можуть бути різні, від органічного ушкодження до генетичних проявів. Ми можемо вже застосовувати електроенцефалограму. Він не шкідливий, не болючий метод обстеження, але досить важливий для неврологів.
А що це, як це відбувається?
Дивіться, це дитину накладають електроди, і лікар електродів накладається на голівку електроди, і лікар дивиться на комп'ютері, як працює кора головного мозку. Це подібний прилад, як ЕКГ. Коли ми дивимося, як працює серце, так само, як працює кора головного мозку, чи є там зміни, чи змін там немає.